Оп! Зловила. Ну, якщо ви вже тут, давайте з вами поговоримо про четверте крило та другу частину «Залізне полум'я». Одразу попереджаю, відео без спойлерів, тому можете сміливо дивитись. Але якщо ви вже читали ці книжки, чи не боїтеся спойлерів або навпаки їх жадаєте, звісно, можете переходити до мене на YouTube канал, там буде повний відеовідгук. Отже, починаємо. Одразу хочу сказати, мені неймовірно сподобалася ця історія. Тут є дракони, <laughs> а дракони, я не знаю, тут просто це любов на любов. По-перше, я прочитала це досить швидко, тому що написано легко і, я би так сказала, серіально. Я коли читала, в мене було відчуття, ніби я дивлюся просто серіал у себе в голові. Так, я згодна з багатьма, хто хейтить цю книгу, що тут просто кліше на кліше. Але, чесно сказати, мені все одно подобалося. Так, було дуже багато моментів, котрі я знала наперед, що саме буде відбуватися, які далі будуть події. Ну, без цього, я не знаю, мені сподобалося, тому що тут також було багато моментів, котрі я, наприклад, не очікувала, що воно буде саме так. Мені сподобалося, ну, головна героїня, я не впевнена, що вона мені прям дуже сподобалася. Але ось її друзі мені дуже сподобалися. Мені сподобалися її друзі, мені сподобалися дракони, котрі тут також відіграють дуже важливу роль. І взагалі цікава історія. Я буду читати далі, буду, можливо, ще зроблю відгук, коли <laughs> вже нарешті вийде третя частина. І ми з вами вже поспілкуємось, тому що в мене є декілька теорій. Можливо, у вас є також якісь теорії, звісно, ви можете їми поділитися в коментарях. А також хочу вас запитати, до якої групи відноситеся ви. Ті люди, котрі хейтять цю книгу, чи навпаки, ті люди, котрі її обожнюють. Тому що я відношусь до групи, котрій сподобалася книжка. І я її буду рекомендувати, чому би ні. Вона дуже цікава, вона дуже легенька. Хоча я тут плакала, <laughs> я тут плакала, я тут сміялась, вона викликала в мене емоції. А якщо книжка викликає емоції, для мене вона класна книжка. Тому всім приємного читання, насолоджуйтесь, всім па-па!